Череда зимових свят скоро прийде в дім. Друзів рідних привітай, побажай усім. Веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва. Веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва. Посипає все кругом білий, білий сніг, і дорослих, і малих радує усіх. Веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва. Веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва. Над засніженим селом вже зійшла зоря, колядує за столом вся моя рідня. Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився.
Всім малятам і батькам.
Щасливо світять зорі з висоти, ой, світло вода, щасливо запросила гості ти.
На Різдво голосно. На Різдво горить свічечки. Дітки. Ніжки тупотять. Поплескали нам.
Ось ялиночка на святі, будемо ми її співати. Ой, яка, ой, яка, тобі рада дітвора, ой, яка, ой, яка, тобі рада дітвора. Біля гарної ялинки заспіваємо ми дзвінко. Свято в нас, свято в нас, всі радіють у цей час. Свято в нас, свято в нас, всі радіють у цей час.
Молодці! Молодці!
Наша зимонька зима любить жартувати, нас морозом холодом хоче налякати. Пощипала носики, щічки прищипала, але все одно вона нас не налякала, але все одно вона нас не налякала. Наша зимонька зима любить жартувати, нас вітром веселити, хоче налякати. Пощипала носики, щічки пощипала, але все одно вона нас не налякала, але все одно вона нас не налякала.
Прошу завітати казку. Якось лісом йшов дідусь, раптом і не щувся, рукавичку загубив. Майже і забувся. Раптом тишком-нишком чути скрип. Мишки вибігли із нірки. Шмих!
Не бачу.
Мишка, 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 мишка.
Мишка, давай, мишка.
Гарно, гарно.
Гарно. Гарно в лісі, в хаті є віконця, грають мишенята у проміння сонця.
Покружляли.
Побачили мишки рукавичку та й питають.
А хто в рукавичці живе? Нікого нема.
Будете там жити, мишки?
Так.
Заходьте.
Залізли мишки в рукавичку і почали там жити. Раптом чутно знову в лісі скрип снігу. Жабки біжать!
Там та рукавичці живе.
Миш.
Ми мишки сілуска. А ми то? Ми лапки, зелені лапки. Ква-ква-ква. Та вийди до нас.
Але вони спочатку пісеньку, мабуть, заспівають. А ну, жабки, йдіть сюди до мене.
Сині жабенята, ква, ква, ква.
Я вас не чую.
Любить плавати, стрибати, ква, ква, ква. Не хочу, не хочу.
От мишки і жабки живуть собі в рукавичці дружньо, радісно і горя не знають. Раптом чутно в лісі зайчики скачуть.
Що ви вмієте? Танцювати вмієте, зайчики?
Так, ідіть до мене сюди.
Ось маленькі зайці сіли на галявці, ось маленькі зайці сіли на галявці, захотіли танцювати, тільки стали замерзать, захотіли танцювати, тільки стали замерзать. Вушка зігрівають, швидко розтирають, вушка зігрівають, швидко розтирають. Ну ж бо, зайчику, мерщій, свої лапки підігрій, ну ж бо, зайчику, мерщій, свої лапки підігрій. Пострибаєм трішки і зігрієм ніжки, пострибаєм трішки і зігрієм ніжки. Ну, а зараз раз, два, три, хвостик лапкою потри.
Молодець.
А зараз раз, два, три, хвостик лапкою потри. Ось зігрілись зайці в лісі на галявці, ось зігрілись зайці в лісі на галявці. Танцювати нам пора, веселиться дітвора, танцювати нам пора, веселиться дітвора.
Питаю. Живуть вони радісно собі, не сумують, горя не знають. Аж раптом в лісі чутно, лисички гуляють. Підходять до рукавички та й питають.
Хто рукавички зове? Ми мишки ці. Зелені лапки. Зайці, побігайці. Але ми лисички. Тільки нас до себе. А ми співаємо.
Рядочком, рядочком стали.
Лисички, ми сестрички, веселі, молоденькі, любимо співати, душе веселя.
Забігли Та й собі живуть разом з звірятками. Забігли на Аж тут в лісі чутно грукіт. Хрустять гілля. Де ведмідь?
Що за зборище зібралось? Що за хата, хто змиває сніг на галу? Що ж їм спати дає? Дивися. Я ведмідь на бріч. Пустіть мене до себе. А що ви вмієте? Я хочу з вами погратися.
Ой, як цікаво.
І розходьтеся по залу. Хто ще не має? По залу, по залу розбігаємося. Розбігаємося по залу.
Ширше, ширше стали. Станьте ширше, а то вам місця буде мало. Встань, встань, зайка. Так, всі мають сніжки, дітки? Так. Ширше, ширше.
Ми зі сніжками танцюєм, бо настав зимовий час. Ми швиденько танцюємо, щоб ми знайшли сніжки нас.
Тупали!
Ми додому покладемо сніжки білі та пухкі, та й побігає навколо, як сніжиноньки летить. Покружляємо тихенько, ми зі сніжками. Ой, так гарно ліпити,
Ліпимо сніжки, ліпимо! Скоро сніг буде!
А тепер на спину треба наші сніжки заховать. Потім підемо до неба, хай летять вони, летять.
Молодці! Все, молодці! Ось так радісно жилося звіряткам в лісі. Вони знайшли найкрасивішу ялинку і гарно разом всі її прикрасили.
Я маленьке ангелятко, скачу з хмарочки на хмарку, з вітром, вітром небесним, сонцем пречудесним. Дуже сильно я люблю, все сніжиночки ловлю, ланцюжок їх населяю і на землю посилаю. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Наближається вже час, як Миколай когось із нас візьме на землю залюбки, щоби раділи малюки. Дуже сильно я люблю, все сніжиночки ловлю, в ланцюжок їх населяю і на землю посилаю. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Покружляли ангелики.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля,
Ангел в ніч народження Христа з'явився пастушкам, котрі завітали до нас на свято і хочуть нам заколядувати.
Дитя благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Добрий вечір, добрий вечір, ми всі хаті, ми прийшли сказати, у чудесною новиною, у небесну дитину. Зірка небі засіяла, нам новину розказала, бо він прийшов з небес і рятує світ увесь. Срібну яблукою цей світ збудив, Вифлеємі будувати і на
Не чую.
По усьому помоліться, із хати до хати йдемо колядувати. Різдвом Христом
Різдвом Христовим можна
Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Чарівних свят, веселого Різдва! Хай за вікном тихенько сніг кружляє, та в ніч казкову стануться дива. І серденько від щастя заспіває, любові та добробуту бажає, щоб рік був мирним і веселим.
Там в садочку на свята йде, усі в костюмах, то буде таке. Всі грають ролі різних звірят. Казка «Рукавичка», де кожен рад. Зайчик в шубі, він стрибає, лисичка хвостом махає, мишка шепче друзям нове, рукавичка казка оживе. Веселий різдвяний світ настає, сміх дітей до небес зростає, рукавичка всіх приймає, диво в садочку знов вистає.